Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про тварин, які вночі літають, а вдень сплять, головою вниз висять. Здогадалися? Так, звичайно, це кажани. Літнього вечора, як заходить сонце, вилітають на полювання рукокрилі. Цікаво дивитися, як вони, розкривши крила, безшумно, але стрімко літають над містами, парками та лісами. Спочатку я, як і більшість людей, думала, що це жахливі створіння, особливо коли мені в руки дали ось це. Але потім, коли в рамках проєкту я долучилася до Центру реабілітації рукокрилих, я зрозуміла, що це не так. І сьогодні я вам розкажу про них. Це милі тваринки з ряду рукокрилих, і вони єдині серед ссавців, які здатні активно літати. В Україні налічується двадцять вісім видів кажанів, що занесені до Червоної книги. У нашому Харкові переважно живуть руді вечірниці. Їх тіло вкрите густим хутром в коричневих тонах. Крила кажана утворено тонкою шкірястою перетинкою, натягнутою між пальцями. Розмах крил сягає до сорока сантиметрів, а швидкість становить до п'ятдесяти кілометрів на годину. Руді вечірниці можуть впадати в сплячку до шести місяців, ховаючись у дуплах чи під дахами будівель. Під час сплячки температура тіла може опускатися майже до температури навколишнього середовища. Усі кажани України харчуються виключно комахами. І один кажан може з'їсти за літо приблизно півтора кілограма комах, включаючи гнусів і комарів. Використовуючи тільки звук, кажани можуть бачити все, крім кольору. Руді вечірниці видають ультразвукові сигнали, які можуть бути чутні навіть людям. Ці сигнали відбиваються від предметів і сприймаються вухами кажана. Ось таке спостереження я провела. Сподіваюсь, ви також змінили свою думку про кажанів.